У попередньому відео я оповідав вам історію про те, як вчені покоперсалися в скелетах тиранозавра і вирішили, що був не один вид, а цілих три. Сьогодні ж я розповім вам, що з цією статтею не так. Команда вчених на чолі з Томасом Каром написала переконливу критику на гучне дослідження. По-перше, саме критики нормально візуалізували відмінності між описаними трьома видами тиранозаврів. Автори згодні з тим, що є вагомі підстави поставити під сумнів те, що рід тиранозавр був представлений лише одним видом. Прецеденти вже були. Сучасника тиранозавра з роду Трицератопс було на морфологічних підставах розділено на два види в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а вже в дві тисячі чотирнадцятому році було доведено, що вони були розділені в часі та змінювали один одного. Подібне явище характерне також і для роду Пахіцефалозаурус, який скоріше за все був представлений двома послідовними видами у цьому ж часовому інтервалі. Крім того, пропозиція про співіснуючі види тиранозавра є виправданою, враховуючи добре задокументоване перекриття екологічно подібних споріднених видів у сучасній та вимерлій фауні, що поширюється навіть на хижаків на високих трофічних рівнях. Однак Томас Кар зазначає, що не обов'язково досить тривалий час існування тиранозаврів мав би автоматично підтверджувати існування кількох різних видів. Деякі види тиранозаврид існували в незмінному стані понад один мільйон років, як вказує, наприклад, дослідження горгозавра. На часовому відрізку в один мільйон сімсот тисяч років це цілком собі один вид. Однак ряд травоїдних птахотазових динозаврів демонструють і значно швидшу зміну одного виду іншим. Для цього їм було достатньо якихось трьохсот тисяч років. Хоча припущення про те, що в пізньому Маастрихті у західній частині Північної Америки могло існувати кілька видів тиранозаврів, за своєю суттю цілком легітимне, питання полягає в тому, чи було достатньо доказів для розділення одного виду тиранозаврів на цілих три. Уперше поділ скелетів тиранозаврів на грацильні та робусні форми був запропонований ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді був популярний напрямок бачити в них дві статі. Потужні скелети визнавались самицями, а елегантні – самцями. Грегорі Пол та його команда розділили Тиранозаурус рекс на три види на основі даних різного стратиграфічного положення знахідок, міцності скелету та розмірам другого та третього зуба в ряду. Вони інтерпретували ці дані як докази міжвидових відмінностей, і розбір цієї статті, я нагадую, нагадую, це попереднє відео, погляньте його про всякий випадок. Таксономічні перегляди самі по собі є стандартною практикою в палеонтології, але для виду з такою кількістю хороших зразків, як Тиранозаурус рекс, будь-який переконливий таксономічний перегляд повинен повністю узгоджуватися з усіма доступними даними. Але відоме дослідження дві тисячі двадцятого року, у якому був проведений аналіз тисяча вісімсот п'ятдесят змінних ознак по всьому черепу та скелету понад сорока екземплярів Тиранозаурус рекс, яке виявило, що більшість мінливості виду пояснюється ростом та індивідуальними варіаціями. Ці дані аж ніяк не узгоджуються з версією про три різних види тиранозаврів. Схема класифікації Грегорі Пола включає два хроновиди – Тиранозаврус імператор та Тиранозаврус рекс, який його заміщував, і один морфологічний вид – Тиранозаврус регіна. Однак вони не перевіряли свою схему класифікації за допомогою кладистичного аналізу. Очевидно, вирішили дати змогу зробити цей аналіз критикам. У лінії хроновидів обидва таксони мають міцні стегнові кістки, тоді як кількість маленьких різцевих зубів зменшується з двох до одного. Морфологічний вид грацильний і має один маленький різцевий зуб. Відсутність кладистичного аналізу додатково заплутувала розуміння еволюції цих трьох версій тиранозавра. Ще одна проблема полягає в тому, що значна кількість зразків, шістнадцять із тридцяти семи, які використав колектив Грегорі Пола, знаходиться в приватних руках, що піднімає питання щодо відтворюваності отриманих результатів. У новій статті постулюється, що гіпотеза кількох видів Грегорі Пола базується на невеликому наборі передбачуваних діагностичних ознак, який не був ретельно перевірений. Поділ одного таксона на кілька має бути підтверджено незалежною перевіркою всіх наявних доказів. А Грегорі Пол з колегами заснували свою гіпотезу на надзвичайно малій підмножині доступних даних і на припущенні про те, що грацильні та робустні форми – це окремі види. Діагностика трьох видів тиранозаврів обмежена параметрами будови стегнової кістки та перших двох зубів у ряду. Діагноз кожного виду нечіткий, і вони перетинаються один з одним у просторі реальних вимірів. Наприклад, Тиранозаврус рекс авторами визначався як, далі йде цитата, у нього загалом робустний скелет, відношення довжини стегнової кістки до окружності становить близько двох цілих чотирьох десятих або менше, зазвичай один малий різець. Ці слова загалом і зазвичай означають саме перетин обраних ознак будови, аж ніяк не про самостійність таксонів. Інша проблема полягає в тому, що автори не змогли визначити на видовому рівні кілька добре збережених і майже повних черепів, які вони перераховують як інцерта седіс. Простіше кажучи, як незрозуміло що, так вказують, коли незрозуміле систематичне положення того чи іншого зразка. Один із зразків інцерта седіс, це зразок з американського природничого музею ФАРП п'ятдесят двадцять сім, містить два різцеподібні зуби, але він міститься в скляній шафі, що робить його недоступним для вимірювання. Тому добре вже з цим черепом, але от навпаки кілька неповних екземплярів, у тому числі один без черепа, це зразок Ті Сі Ем дві тисячі один дев'яносто один, вони були ідентифіковані до виду. Здається, тут коїться якась магія чи корупція. Гіпотеза кількох видів викликає більше невизначеності, ніж ясності. Із п'ятдесяти трьох зразків, перелічених у таксономічному розділі статті Грегорі Пола та колег, лише п'ять впевнено віднесено до Тиранозаврус рекс, одинадцять до Тиранозаврус імператор і сім до Тиранозаврус регіна. Ще три отримали ймовірне віднесення до виду Тиранозаврус рекс, тобто Тірекс із знаком питання, Один був вказаний як Тиранозаврус імператор зі знаком питання, чотири мають визначення Тиранозаврус Рекс або Тиранозаврус імператор, сім мають визначення Тиранозаврус Рекс або Тиранозаврус Регіна, п'ять неможливо визначити, а сім перераховані як інцерта седіс. Таким чином, тридцять зразків є невизначеними і лише двадцять три віднесені до одного з трьох видів. Якщо виключити з вибірки зразки з приватних колекцій, які складно перевірити на правильність визначення, то все стане ще гірше. Тоді буде лише тринадцять впевнено визначених зразків і двадцять п'ять невизначених. Як на мене, це чудове поліпшення класифікації, чи не так? Якщо видовий діагноз інформативний, тоді кожен зразок, який містить повний череп, але не стегнову кістку, або навпаки, повинен бути ідентифікованим, навіть якщо інша відповідна інформація відсутня. У цьому випадку діагностичні ознаки обмежуються однією ознакою будови черепа і однією посткраніальною ознакою – співвідношення окружності до довжини стегнової кістки, які взяті окремо не можуть розрізняти запропоновані таксони. Наприклад, ізольовані зуби Тиранозаврус рекс і Тиранозаврус регіна, а також ізольовані стегнові кістки Тиранозаврус рекс і Тиранозаврус імператор можна було б сплутати, оскільки їхні діагностичні ознаки ідентичні, точніше сказати, діагностичні ознаки. Розмір вибірки в дослідженні Грегорі Пола надзвичайно малий. Лише двадцять п'ять зразків було використано в регресійному аналізі коефіцієнтів будови стегнової кістки, і лише шість або вісім зразків було використано в аналізі кожного виду, виду в лапках. Моделювання показує, що навіть розмір вибірки в сто зразків може не виявити статевих відмінностей у зразках одного виду. Навіть у випадку добре вираженого статевого диморфізму потрібний розмір вибірки принаймні тридцять п'ять екземплярів кожної статі для того, щоб ця різниця була показана статистикою. Діагностика цих трьох видів ґрунтується на двох морфологічних характеристиках. Це не означає, що це страшний злочин, але це дивно в контексті численних добре задокументованих доступних зразків тиранозавра та наявного набору даних із тисячі вісімсот п'ятдесяти анатомічних ознак, які були оцінені для більш ніж сорока зразків. Гіпотеза Грегорі Пола та його команди також залежала від точного стратиграфічного положення. Однак ці дані базуються на одному попередньому дослідженні, особистому спілкуванні та тезах конференції. Останні два джерела даних не найнадійніші, а дані в роботі пана Ларсона часто є неточними, із вказівками на кшталт цей зразок з нижньої половини формації. Крім того, Грегорі Пол та його колеги не продемонстрували, що їхні нижні, середні та верхні часові діапазони формації Гел-Крік співвідносяться із добре розробленою стратиграфією цієї формації на основі палінологічних даних та макроскам'янілостей рослин чи тварин. Автори поділили її лише за часом трапляння кісток тиранозавра на три абстрактні відрізки. У деяких випадках автори не змогли зробити ідентифікацію тиранозаврів через невизначене стратиграфічне положення, або навпаки, вони неоднозначно звузили ідентифікацію до двох таксонів на основі стратиграфічного розміщення. Однак таксономічна ідентифікація зразка має бути незалежною від стратиграфічного положення, інакше ідентифікація стане зацикленою на собі. І щоб визначити якусь рослину, нам довелось би точно знати, чи з Полтавської області вона, чи з Чернігівської. Це важлива додаткова інформація, але вона не може бути основною, тому що є ризик, що ми просто достатньо не дослідили поширення рослини. І одна із них зростає і в Полтавській, і Чернігівській області, але через помилку ми будемо вважати інакше і будемо множити цю помилку далі новими і новими визначеннями, які ми будемо робити просто через адміністративне положення. Не робіть так ніколи. Отже, для перевірки гіпотези Грегорі Пола та його колег, автори нового дослідження здійснили кластерний аналіз їхнього масиву даних. Вчені отримали дендрограму, яка здебільшого відповідає трьом передбачуваним видам. Але що важливо, вона також вказує на те, що оптимальна кількість кластерів в наборі даних дорівнює одному. Іншими словами, у наборі даних дійсно існує внутрішня структура, як і в будь-якому наборі біологічних даних, але немає статистичного обґрунтування для віднесення зразків до різних видів. Грегорі Пол та його колеги зазначили про безпрецедентний рівень варіації параметра співвідношення окружності стегнової кістки до її довжини, але це не зовсім так. У новому дослідженні доведено, що варіація цього параметра у пташиних тероподів становить нуль цілих шістдесят шість сотих плюс-мінус нуль цілих тридцять п'ять сотих. Це більше, ніж абсолютна варіація, що спостерігається у тиранозавра нуль цілих шістдесят одна сота та будь-якого іншого тиранозаврида. Звісно, T. Rex має більшу варіацію в показниках робустності стегнової кістки, ніж інші тиранозавриди, але деякі сучасні птахи мають більше, ніж у три рази більшу варіативність у цьому параметрі і є приналежними до одного виду. Перевірка даних Грегорі Пола та його колег на більшому масиві даних показує, що Тиранозаврус Рекс має ступінь варіації, який є цілком типовим для сучасних пташиних тероподів. Таким чином, аргумент про те, що діапазон мінливості цієї ознаки для Тиранозаврус Рекс є ненормальним і отже свідчить про загадкову різноманітність, можна відхилити. Використання кількості різцеподібних зубів для розрізнення видів тиранозаврів теж під питанням. Зокрема, попередня команда вчених вважала співвідношення діаметра третього зуба до другого зуба таксономічно значущою ознакою. Однак порівняння зубного ряду у викопних зразків не є простим хоча б через втрату зубів за життя та складність визначення того, який зуб якому гомологічний на конкретних зразках. Серед дорослих Тиранозаврус Рекс кількість зубів є різною і коливається від дванадцяти до чотирнадцяти. У деяких дорослих особин здається, що першого зуба немає, адже він представлений невеликим утворенням попереду першої відкритої альвеоли.
Якщо його пропустити під час вимірювань, то є ризик визначити параметри, запропоновані групою Грегорі Пола, неправильно. Легко сплутати зубні лунки два, три, чотири із один, два, три. Таким чином, те, що здається другим зубом у зразках, насправді може бути третім зубом. Власне, критики статті Грегорі Пола стверджують, що майже напевно в оригінальному дослідженні цей факт не врахований, і у вимірах під назвою діаметр зуба два насправді часто міститься значення діаметру зуба три. Вчені перевірили попередні результати, виконуючи виміри на тих самих зразках. Вони виявили, що в кількох випадках зуби були неповними, що не було вказано авторами, були повністю відсутні, залишаючи порожню лунку, що, о сюрприз, не було вказано авторами, і всі отримані вимірювання для перевірки виявились дещо іншими, ніж оригінальні. Майже половина зразків, шістнадцять із тридцяти семи використаних досліджень Грегорі Пола, є приватною власністю. Практика отримання даних зі скам'янілостей, які не перебувають в державних колекціях, не рекомендована для досліджень, як зазначено в етичних принципах Товариства палеонтології хребетних та інструкціях для авторів журналу палеонтології хребетних професійного стандарту галузі. Усі комерційні скам'янілості є вразливими для продажу, а приватні скам'янілості просто заборонені як предмет наукової практики. Той факт, що багато скам'янілостей у дослідженні Грегорі Пола не перебувають в державних колекціях, є дуже проблематичним, оскільки їхні результати неможливо відтворити, якщо не порушити етику палеонтології хребетних. А в деяких випадках, наприклад, коли зразки зникають в приватній колекції, взагалі реплікувати дані неможливо. Які висновки із цього всього? Грегорі Пол та його колеги не надали достатніх доказів на підтримку гіпотези про те, що Тиранозаврус рекс можна розділити на три види. На даний момент немає доказів того, що протягом останнього одного мільйона років крейдяного періоду в Ларамідії, а це частина нинішньої Північної Америки, було більше одного тиранозавра. Коротка тривалість існування видів травоїдних динозаврів не характерна для тиранозавридів та споріднених груп динозаврів, тому цілком розумно очікувати, що Тиранозаврус рекс міг бути незмінним видом протягом одного мільйона років. Науковці повинні проявити належну обачність і ретельно добирати колекції, де зберігаються зразки. Це має важливе значення для відтворюваності та постійної перевірки таксономічних гіпотез. А ви перевірте, чи ви поставили поликс цьому відео, чи написали компліментарний коментар, у якому вказали, можливо, що ви думаєте про всю цю історію з трьома тиранозаврами. Мою думку, я думаю, ви зрозуміли. Окрім того, я нагадую про те, що це відео можна поширити до найближчого до вас тиранозавра чи найближчої соціальної мережі. Не забувайте також про те, що необхідно підтримувати Збройні Сили України. Не забувайте про те, що е, ми зустрінемось з вами уже невдовзі. Ну і в цю суботу о чотирнадцятій нуль нуль в Природничому музеї відбудеться презентація моєї третьої книги «Планета грибів». Усі подробиці в описі.